Ми знаходимо загальний вигляд первісної. В таблиці ми бачимо, що первісна від e в степені х це e в степені х плюс c. А так як біля х коефіцієнт п'ять, то ми виносимо наперед обернене до цього числа число одна п'ята. Тому загальний вигляд первісної буде мати такий вигляд: одна п'ята є в степені п'ять ікс і плюс c. Як ми бачимо, це варіант В. В даному випадку ми можемо зразу знати, що первісна від одиниці на корінь з х має вигляд два кореня з х і плюс c. Це і буде загальний вигляд нашої первісної, тобто це варіант А. Якщо ви не знаєте, як табличне значення первісну для одиниці на корінь з х, можна зробити це таким чином. Спочатку перепишемо саму функцію в такому вигляді. Отже, це буде одиниця на х в степені одна друга. Це ми записали корінь із х як х в степені одна друга. А далі це буде х в степені мінус одна друга. І тоді вже будемо шукати первісну за табличним значенням, як для функції х в степені альфа. Тобто, це ми будемо записувати таким чином: х в степені мінус одна друга ми додаємо одиницю і ділимо на таке ж саме число. Якщо мінус одну другу додати одиницю, це буде одна друга. Тому і поділимо на одну другу. В результаті будемо мати два х в степені одна друга. Ну, а це, звісно, і буде два кореня з х. Далі шукаємо вже первісну, графік якої проходить через точку. Спочатку знаходимо загальний вигляд первісної. В даному випадку, так як функція у нас синус х, то первісна буде мати вигляд мінус косинус х плюс c. А потім, так як графік проходить через точку з координатами π і мінус два, то замість х ми ставимо π, замість y мінус два. І будемо мати мінус два дорівнює мінус косинус π плюс c. Косинус π – це табличне значення, дорівнює мінус одиниці, і на мінус буде одиниця. Тому мінус два дорівнює один плюс c, звідки це буде дорівнювати, ми переносимо одиницю вліво, змінивши знак, мінус два, мінус один, мінус три. Таким чином, ми будемо мати первісну в такому вигляді мінус косинус х мінус три. І ми бачимо, що це відповідь Б.
Знову ж таки, спочатку шукаємо загальний вигляд первісної для нашої функції. І вигляд буде таким. вісім переписали, далі х у третьому – це х у четвертому поділити на чотири. Після скорочень ми будемо мати два х у четвертому плюс c. Так як наш графік проходить через точку з координатами один, два, замість y ставимо два, замість х ставимо один і будемо мати ось таке рівняння. один в четвертому – це одиниця, два помножити на один – два, тому це буде дорівнювати нулю. А отже, первісна матиме вигляд просто два х у четвертому. І ми бачимо, що це варіант А. Знаходимо загальний вигляд первісної для функції синус х, це буде мінус косинус х плюс c. А далі графік проходить через початок координат, а це точка з координатами нуль, нуль. Тобто замість y ми ставимо нуль, замість х також нуль і маємо ось таке рівняння. Косинус нуля – це одиниця, тому мінус один плюс c, звідки c буде дорівнювати одиниці. Мінус один перенесли вліво, змінивши знак. І тому первісна наша буде мати вигляд мінус косинус х і плюс один. Мінус косинус х плюс один – це те ж саме, що один відняти косинус х, тобто варіант В. Далі для функції одиниця на синус квадрат х у нас немає в таблиці, яка дається на екзамені, дана первісна, але ви повинні знати, що первісна від одиниці на синус квадрат х – це мінус котангенс х. Тому ми будемо мати мінус котангенс х плюс c, загальний вигляд первісної. Графік проходить через точку, підставляємо і будемо мати, що нуль дорівнює мінус котангенс пі на шість і плюс c. Котангенс пі на шість. Котангенс пі на шість – це котангенс тридцяти градусів. І він має теж значення, що тангенс шістдесят, або котангенс тридцять – це число, яке обернене до тангенса тридцяти. У нас в таблиці тангенс тридцять одиниця на корінь із трьох, тому котангенс буде просто дорівнювати корінь із трьох. Отже, нуль дорівнює мінус корінь із трьох плюс c, тому c буде дорівнювати корінь із трьох. І ми будемо мати мінус котангенс х плюс корінь із трьох, варіант В.
Знову ж таки, шукаємо первісну нашої функції, вона буде мати вигляд два первісна від х х у квадраті на два і плюс два х плюс c. Тобто первісна після скорочень буде мати х у квадраті плюс два х плюс c. Далі графік проходить через точку, робимо підстановку. Замість y чотири, замість х один. один у квадраті один, два на один – два, плюс c. Тому три переносимо вліво, чотири відняти три, це дорівнює одиниці. А отже, первісна буде мати вигляд х у квадраті плюс два х плюс один, тобто варіант Б. Знову ж таки, ми маємо функції, будемо шукати первісну. Первісна від суми, первісна від двох – це два х. Далі, первісна від синуса, табличне значення мінус косинус х. Але тут у нас біля х є коефіцієнт два. Тому ми виносимо обернений коефіцієнт і будемо мати мінус одна друга косинус двох х. Ну і плюс c. Але тут, як варіанти, не наведені плюс c, тому можна записати, що це два х відняти косинус двох х, що ділиться на два. Тобто це варіант А.